Вітаю, дітки! Влітку росте дуже багато фруктів, ягід, і їх необхідно їсти в достатній кількості, щоб набратися вітамінів. І сьогодні вам пропоную зліпити деякі ягідки і фрукти. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, підставочка з кольорового картону і зубочистка. Так, перше ми з вами зробимо ягідку малини. Для цього я взяла пластилін малинового кольору і скачую з нього ось такі кульки. І тепер всі ці кульки з'єднуємо. Беремо одну кульку і зверху на неї кріпимо ще одну. І так по колу, ось так прикріплюємо ще кульок. І тепер вгорі ще додаємо кульок, трошки розширюємо нашу ягідку. І тепер, коли ми зробили малинку достатньо широкою, ми додаємо декілька кульок всередину, щоб зрівняти нашу малинку і вона була рівненька. І малинка готова. Тепер робимо полуничку, скочуємо кульку і тепер з однієї сторони її трошечки притискаємо, а вгорі приплюскуємо і формуємо ось таку полуничку. Тепер візьмемо зубочистку і трошечки ось так попроколюємо нашу полуничку повністю з усіх сторін. Тепер ми полуничку відклали. Тепер зробимо грушу. Я взяла ось такий світло-жовтий колір, скатала кульку і тепер одну сторону ось так видовжую і формую грушу. Тепер з фіолетового пластиліну скочуємо кульку і потім робимо овал. Трошечки краєчки також притискаємо. Це у нас буде слива. І тепер з допомогою зубочистки робимо ось таку смужечку. Тепер зі світло-зеленого пластиліну зробимо яблучко, скачуємо кульку і тепер ось тут вгорі пальчиком робимо ось таку вм'ятинку. Тепер з невеличких кружечків зеленого пластиліну зробимо листочки, сплющимо їх трошечки і тепер надаємо форму листочкам. Ось так прикріпляємо спочатку одне до яблучка, до сливки і до груші.
І тепер з малесенького шматочку коричневого пластиліну скочуємо ось такі маленькі хвостики і прикріплюємо. Тепер із зеленого кольору скочуємо кульку, робимо листочок для полунички. Прищіплюємо його трошечки. І тепер робимо спочатку ось таку ніби зірочку, і потім знову притискаємо і формуємо листочок. І тепер зверху на наш листочок перекладаємо полуничку. І такий самий листочок робимо для малинки. І тепер так само обережно притискаємо малинку до листочка. І тепер виставляємо всі наші ягідки і фрукти на підставочку. І ось такі ягідки з фруктами у нас вийшли. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!